Добрий ранок, мої дорогі підписниці. Ви просили, щоб я вам показала комплекс вправ і як я це роблю в таких екстремальних умовах, в яких ми опинилися. Я, Зоя Завгородня, веду свій блог для тих, хто отримав або хоче отримати тимчасовий захист від війни в Україні. Я знаходжуся в Іспанії уже сім місяців. Зараз живу в місті Гвадалахара, це п'ятдесят кілометрів від Мадриду. Перед цим я жила на островах, на острові Тенерифе, це Канарські острови, і після шести місяців перебування мене перевезли, програ-, вірніше, програма, на якій я знаходжуся, перевезла мене у місто Гвадалахару і надала кімнату для проживання. Оскільки сьогодні у мене в дев'ять тридцять курси по іспанській мові, тому я не встигаю на пробіжку, я пробіг, біжу кожен день майже по п'ять кілометрів, а вирішила залишитися вдома і зробити комплекс вправ в своїй кімнаті. Кімната невелика, десь приблизно до десяти квадратів, і ми, знаходячись в таких екстремальних умовах, повинні підтримувати свій дух і тіло. Перша вправа, яку я виконую, це стрибки на місці. Ці, цей комплекс вправ я повторюю двічі. Перший сет і другий сет. Ви починайте, якщо ви не можете багато раз повторювати, починайте із ста стрибків або із двадцяти вправ інших. Я роблю це так. Зараз я роблю по триста стрибків двічі і по п'ятдесят вправ кожної вправи двічі. І так, стрибки на місці. Перед тим, як почати займатися і під час занять, ви обов'язково берете з собою пляшку води і випиваєте хоча б пів літра, краще літр води зранку, для того, щоб зволожити свій організм. Зараз в Гвадалахарі двадцять один градус тепла, не жарко, не смажить. Температура піднімається до тридцяти восьми в обід, тому необхідно пити воду. І так, перша вправа – стрибки на місці.
Я роблю їх триста, ви починаєте з п'ятдесяти або зі ста. Наступний комплекс вправ для рук. Я беру утяжелення, тобто це дві пляшки води по півтора літра, для того, щоб нагрузити свій організм більше. Перша вправа для рук. Цю вправу я роблю по п'ятдесят раз. Ви можете починати з десяти. Друга вправа. Руки перед собою і розводимо в сторони. Третя вправа для рук. Руки в сторони. І це для мене найкраща вправа, <clears throat> тому що дуже добре розвиваються е, оці от е, сустави. Е, зазвичай у нас вони е, сковані, і ми завжди відчуваємо дискомфорт у цих місцях, е, ну, особисто я. Тому ця вправа на обнімання з пляшками дуже корисна і дуже приємно після цього відчувати себе. Четверта вправа для рук – це ви заводите руки ось так за плечі під прямим кутом і піднімаєте вгору і опускаєте руки. Так, четверта. П'ята вправа – це ви знову розвиваєте ось ці сустави. Для цього вам треба встати і розвести ноги вперед і взад. Зробити упор. Зробити упор на ноги і робити відмашку назад руками.
Це теж дуже корисна вправа для цих суставів, і ми себе відмінно почуваємо після таких вправ. Шоста вправа для рук – це скручування. Для цього ми встаємо, руки ставимо перед собою, ноги на ширині плеч, носочки можуть дивитися один на одного, наче б ви косолапі. Голову повертаємо в протилежному напрямку від рухів, від рухів рук. Тобто голова в одну сторону, тіло в іншу. Ця вправа допомагає нашому позвоночнику стати на місце. Тобто, якщо у нас якісь здвиги в позвоночнику, він виправляється і стає в своє нормальне положення. Значить, які були у мене проблеми? У мене були проблеми із компресією. Тобто тут у мене була компресія, сім позвонків просто стулилися. Зараз я вилікувалася і не відчуваю дискомфорту. Наступна вправа для шиї. Ви не відводите голову назад, а тільки вперед і робите руху, рухи полумісяцем. Наступна вправа для шиї, щоб витягнути позвонки, якщо вони е, скомпресовані. Цю руку заводимо назад і починаємо помаленьку рукою підтягувати голову до плеча. Наступна вправа така сама. Можна ще зробити так. Пальці поставити ось сюди, там, де шия сполучається із головою. І тут дві, є дві виямки. І тягнути їх вниз. Можна ще одну вправу зробити, але обережно.
Тихесенько ставимо голову на місце і робимо це з другої сторони. Знову ж таки, позвонки стають на місце, і ми це відчуваємо. Наступна вправа присідання. Тобто ми, ми вже йдемо, це наступний комплекс для ніг. Також беремо пляшки і присідаємо з пляшками. Я присідаю тридцять разів, починала з десяти, ледь-ледь. Зараз вже дійшла до тридцяти. Це сама важка вправа для мене. Але я її виконую, ну ми ж українці, ми повинні досягати цілей. Ноги теж повинні бути на ширині плеч. І не забувайте про воду. Щоразу після кожної вправи можна зробити ковток два води. Наступна вправа – це розтяжка для ніг. Можете підтримувати себе руками, якщо вам важко. Якщо ні, руки на коліна. Далі можна зробити розтяжку таким чином. Так. Під кутом дев'яносто градусів качаємо шпагат на одну сторону і переходимо на другу. Далі ноги залишаються на ширині плеч, і ми починаємо підтягуватися до підлоги. Я теж це роблю триста разів, уже починала там з п'ятдесяти чи ста. Тобто ви бачите, що я вже себе, я не так роблю, не так, а ось, я вже майже дістаю до підлоги. Тобто моя розтяжка вже досягла хороших рівнів.
Так. І не забувайте про воду. Що ще? Можливо, якусь вправу упустила. Значить, ми закінчили перший сет, п'ємо воду і переходимо до другого сету. Коли закінчили другий сет, ми заварюємо каву, снідаємо і приймаємо душ. Приємного вам ранку, всього самого найкращого, спокійного дня, без ексцесів, без тривог і без бомбувань. От, якщо ви знаходитеся в Іспанії, навчайтеся, здобувайте професію і ведіть себе достойно, так як це е, як повинні себе поводити українці. Показуйте нашу культуру і е, взагалі наше єство. Ми велика нація. Слава Україні!